Доброго ранку! Новий етап Кубка України, нова сенсація. Про це та не тільки будемо розповідати далі у Центрі футбольних новин. Тож розпочинаємо. Ще дві команди УПЛ припинили боротьбу в Кубку України. Головному тренеру збірної України прогнозують роботу в Греції. Бенфіка Трубіна і Судакова визначилася з новим тренером. Розпочнемо із Кубка України та першої гучної сенсації на стадії 1/16 фіналу. Трапилося вона у Чернівцях, де Буковина у рідних стінах приймала Карпати. Представник першої ліги не знітився і, попри статус суперника, продемонстрував цікаву гру та здобув цілком заслужену перемогу. Єдиним у матчі голом на 17-й хвилині відзначився Кожушко. Форвард Буковини відгукнувся на скидку Дахновського після подачі зі штрафного та реалізував свою нагоду. Тож чернівчани крокують далі та мріють повторити, а може й перевершити успіх попереднього сезону, коли команда дійшла до півфіналу. А Карпати тим часом не знають смаку перемог вже у трьох матчах поспіль.
Ну, за рахунок дисципліни, за рахунок якісних дій, не зовсім було ідеально щось, ну, на футбольному полі, але ми дуже класно, дисципліновано зіграли в обороні. Да, були моменти, де ми дозволили Карпатам бути гострішими, але я дуже вдячний хлопцям, що ми справилися з таким тиском і дуже непогано зіграли в перехідних фазах.
Не можна казати так, що там гра чимось не вдавалася через те, що вийшли гравці, які там не мають достатньо ігрової практики. Я думаю, що бажання було. Бажання було у всіх гравців, які сьогодні виходили на футбольне поле, але там десь в моментах якості ми втрачали.
Ще одною командою УПЛ, яка покинула Кубок України, стала Полтава. Кривдники – першолігова Тернопільська Нива. До Тернополя команда прем'єр-ліги приїхала не основним складом. На поле вийшли гравці юнацького колективу. Гості протрималися майже увесь перший тайм, аж до 39-ї хвилини, допоки Денис Резепов не замкнув передачу з флангу. По перерві перевагу тернополян втілив забитий гол Михальчук, який дуже вдало обігрався з Вишинським. А остаточну крапку в матчі прицільним ударом поставив Давидов. 0-3. Молодь Полтави не витримала тиск Тернополя.
Ми прекрасно розуміли, що приїхала молода команда, і тут треба було саме головне в налаштуванні в цьому, щоб футболісти виходили і десь не дали слабинку. Тому за відношення футболіста все добре. Я думаю, що ми контролювали хід матчу від першої до останньої хвилини. Забили три красиві гола. Десь, може, не підвела, може, реалізація, адже ми більше створили цих гольових моментів. А так, в цілому, в принципі, хороший матч. Я думаю, там подобався вболівальникам нашим. І саме головне, що ми зробили те, що мали зробити. Ми вийшли в 1/8 фіналу.
Інтригуючим було і протистояння представників першої ліги, у якому зійшлися Запорізький «Металург» та «Фенікс Маріуполь». Господарі відкрили рахунок у компенсований до першого тайму час. І Родовський точним ударом головою замкнув флангову подачу. Фенікси ж відповіли на подачу на початку другої половини гри. Після розіграшу стандарту м'яч опинився в Ременяка, і вінгер гостей обвідним ударом в дотик поцілив кут воріт. Відтак переможець визначався у серії пенальті. Її головним героєм став голкіпер Фенікса Маріуполя Жупанський, який відбив 11-метровий від Нехтія. А ще один гравець «Металурга» Савіцький поцілив у стійку. У підсумку 4-2 в серії пенальті на користь Фенікса Маріуполя. Відтак, половина учасників 1/8 фіналу Кубка України вже відома. У цю стадію пройшли чинний володар трофея «Шахтар» та фіналіст попереднього розіграшу «Динамо», а також ще один представник УПЛ «ЛНЗ». Першу лігу в наступній стадії змагань представлять Вікторія, Буковина, Тернопільська Нива та Фенікс Маріуполь. У списку і Чернігів. Щоправда, Кривбас, який порушив норму про кількість легіонерів у команді під час матчу, ще чекає офіційного рішення контрольно-дисциплінарного комітету УАФ. Решту учасників 1/8 фіналу Кубка України дізнаємося вже наступного тижня. У вівторок, 23 вересня, відбудеться два поєдинки. Аматорська команда «Олімпія Савинці» прийматиме друголігове «Лісне», а «Денгофф» зіграє з першоліговим «Агробізнесом». Насичений кубковий день буде у середу 24 вересня, адже ми побачимо аж 6 поєдинків. Аматорський «Агротех» випробує себе у протистоянні з першоліговим «Чорноморцем». «Інгулець» прийматиме «Поділля», а «Колос» Полонне – «Металіст» 1925. Київський «Локомотив» поміряється силами зі ще однією командою з елітного дивізіону – «Вересом». Вінницька «Нива» прийматиме «Гірник Спорт», а останніми путівку в наступний раунд розіграють прем'єр-лігові «Рух» та «Полісся». Як команди бажають вийти в наступний етап Кубка України, так і ми прагнемо ваших реакцій на нашому YouTube-каналі. До нашого нового досягнення у 16 тисяч підписників та підписниць нам бракує всього лише 200 фоловерів. Тож допоможіть нам, підпишіться на нас, якщо досі цього не зробили, і ми продовжуємо.
А вже завтра розпочнеться шостий тур чемпіонату України. І відкриватиме його зустріч між Колосом та Вересом. Наразі ковалівці посідають другу сходинку в турнірній таблиці, Верес – 10-й. Рівнянам на Київщині не допоможе дискваліфікований нападник Ндукве. Натомість лазарет команди порожній. Колос намагатиметься продовжити свою безпрограшну серію в УПЛ до 13 матчів. Тим паче, що в ковалівців ані дискваліфікованих, ані травмованих немає. Зустріч Колоса та Вереса відбудеться в суботу о 15:30. До матчу з Поліссям готується Кудрівка. Попри поразку у попередній грі з Вересом, у команди з Чернігівщини хороший настрій, адже нагороди знайшли своїх героїв. Василь Баранов та Андрій Сторчоус отримали відзнаки найкращого тренера та найкращого гравця УПЛ у серпні. Далі ж команда у звичному режимі готувалася до протистояння з Поліссям. Команда ж Руслана Ротаня нарешті перервала свою невтішну серію та здобула довгоочікувану перемогу у матчі з Кривбасом. Тепер житомиряни прагнуть перемогти новачка УПЛ та здобути першу домашню звитягу в чемпіонаті у поточній кампанії.
Я не скажу, що там менше відповідальності в першій лізі було, ніж зараз в прем'єр-лізі. Другий рівень по відношенню до ігри команд суперника, нашої команди. Тобто в цьому контексті змінилося. Звичайно, змінилося, більше уваги потрібно від медійної. Да? Цим теж, тим паче, що ми дуже непогано стартували в перших турах і дуже велика до нас увага, і з цим теж треба справлятися.
По три зустрічі в УПЛ відбудуться в неділю та понеділок. Віталій Пономарьов на чолі ЛНЗ прийматиме свою колишню команду «Рух». Шахтар зіграє зі «Зорею», а центральним протистоянням туру буде матч чинних переможця та срібного призера чемпіонату України «Динамо» та Олександрії. Щодо ситуації в турнірній таблиці, то першими незмінно йдуть динамівці, але стільки ж очок має «Колос». Трійку лідерів замикає «Шахтар». Найменше балів наразі в Олександрії, Епіцентра та Руху. Сергій Ребров може продовжити тренерську роботу в Греції, а саме в місцевому гранді Панатінаїкосі. Цю інформацію розповсюдили грецькі ЗМІ. За чутками, після звільнення португальця Руя Віторії боси зелених розглядають одразу кілька варіантів на вакантну посаду. І, мовляв, саме керманич збірної України є пріоритетним кандидатом. Греки пишуть, що перші контакти між сторонами вже відбулися. Сергій Ребров у коментарі виданню «Український футбол» чутки нібито спростував. За його словами, у нього контракт з УАФ і про ніякі перемовини не може йтися. До слова, тренер має чинну угоду зі збірною України до червня наступного року.
Завершився перший тур основного етапу Ліги чемпіонів. Один з найцікавіших матчів четверга відбувся в Англії, де Ньюкасл зустрівся з Барселоною. І точно запам'ятається Решфорду з Блаугранас. Каталонці тривалий час атакували, але забити змогли лише на початку другого тайму. Кюнде навісив з флангу, а Решфорд точно пробив у кут головою та відзначився дебютним голом за гранатових. А згодом англієць красивим пострілом за меж штрафної оформив дубль у ворота своїх співвітчизників. Наприкінці гри Ньюкасл відіграв один м'яч зусиллями Гордона, але на більше сороки не спромоглися. Тож Барселона розпочала свій шлях у Єврокубках з перемоги 2-1. За 234 кілометри від Ньюкасла в Манчестері Сіті зустрічалося із чемпіоном Італії – Наполі. Неаполітанці дуже вдало оборонялися до 21-ї хвилини, допоки за фол проти Голланда червону картку не отримав капітан Ді Лоренцо. Конте був змушений поміняти Кевіна Де Брюйне, для якого повернення на Етіхад було особливим. Забиті голи вболівальники побачили по перерві. Спочатку Голланд забив свій ювілейний 50-й м'яч в ЛЧ. Далі Доку рішуче пішов на захисників неаполітанців та забив другий гол. 0-2 – поразка для італійців. Повернення Де Брюйне до Манчестера видалося невдалим для бельгійця. А тепер до інших результатів вчорашніх матчів у Лізі чемпіонів. Брюге вдома розгромив Монако 4-1. За аналогічним рахунком Спортінг переміг дебютанта турніру Кайрат. Байер у компенсований час врятувався та зіграв у нічию з Копенгагеном 2-2. А інша німецька команда Айнтрахт здобула вольову звитягу, розбивши Галатасарай з рахунком 5-1. Турнірка після першого туру поки не надто показова. Тим не менше на верхівці Айнтрахт, ПСЖ Забарного і Брюге. Без очок багато іменитих команд, як от Атлетіко, Челсі і Бенфіка, Трубіна та Судакова. Дивіться матчі Ліги чемпіонів ексклюзивно на Мегого. Георгій Судаков та Анатолій Трубін отримали нового головного тренера у Бенфіці. Ним очікувано став Жозе Моурінью. Особливий повернувся в лісабонський клуб, який вже очолював на початку тренерської кар'єри у 2000 році. Зараз 62-річний фахівець уклав з орлами дворічний контракт. Нагадаємо, останнім місцем роботи Моурінью був турецький Фенербахче, з якого його звільнили на початку вересня після поразки у кваліфікації Ліги чемпіонів, власне, від Бенфіки. Також Жозе тренував Порту, Челсі, Інтер, Реал, Манчестер Юнайтед, Тоттенгем та Рому. Футбол – це наче мелодія, де серця мільйонів грають в унісон. І це чудово підкреслили у Копенгагені. Напередодні матчу Ліги чемпіонів проти Байера в клубі випустили натхненний проморолик, де скрипалька на даху стадіону Паркен виконує гімн головного європейського турніру. Команди, до речі, подарували чудову симфонію голів, зігравши 2-2. А музику скрипки пропоную послухати і вам, бо звучить неймовірно.
Нехай ваш день буде таким же натхненним та продуктивним. До зустрічі у Центрі футбольних новин.